Друзі, вітаю! Це зараз я висаджую полуничку, яка в касетках до мене прийшла. Посилочка, на екрані побачите, в якому відео я про неї говорила. І зараз я ось зробила ось цю луночку одну. Ну, звичайна ложка ось така. Я її цей перемішую ґрунт перед тим, як стерилізую для фіалочок. І вона у мене така робоча. І я її зробила лунки, це мені чоловік нагадав, говорить, що ти, Оля, рукою цією ложкою можна. І я ось так ложкою це зробила лунку. Тут у мене сидить полуничка. Зараз ви побачите на екрані полуничку, назву полунички. І, і побачите, у кого я її брала. І зараз я буду висаджувати е, теж е, полуничку під цією назвою. Я брала у другого, е, як скажімо так, колекціонера. Так, е, і я буду висаджувати в один рядочок. Ось так. Що я буду класти в лунку, ви зараз теж побачите на екрані. Як я зафіксую, що це від іншого колекціонера. У мене є схема у зошиті намальована, розписано все, де який сорт і від кого. І я вже намалювала собі і знаю, що це у мене полуничка від одного колекціонера, тут буде полуничка та ж під тією самою назвою від другого колекціонера. Ну, зараз ви побачите на екрані, я вам буду показувати і ви побачите. Залишайтесь на нашому каналі, я дуже вдячна вам за підтримку. Дуже вдячна. Ну, йдемо далі, з Богом, з Божою помочі.
Зараз я її полию. І ось така у мене залишилися ось такі трубочки. Колись робила заколочки для маленьких дівчат. І залишилися у мене, нікуди я їх зараз не цей, тільки для фіалочок я можу їх там, ще є. А це у мене, я хочу ось так от поставити. І я буду знати, що це, ну, підпишу собі у зошиті, і так я буду знати, що це у мене від другого колекціонера. Так, фермери. Зараз у кого маленька колекція, ну, вирощують люди як хобі. Так, а у кого великі плантації, то ті люди вже фермери, так. Ну, ось так, друзі. Ну, ось, дуже дякую. Так і далі я буду між цими кущиками я буду висаджувати ось цю полуничку. І навесні ми з вами будемо куштувати ягідку, побачимо врожай. І я вибачаюся, ставлю камеру, і вона в мене гайдається. І будемо так далі. Як висаджу, то покажу вам у кінці відео, як це буде ось така, ось така картинка, як вона буде виглядати.
Ну, ось так, друзі. Ще можна сюди почепити якусь наклеїчку, підписати. Ну, я цього не буду робити, я в зошиті собі напишу, що саме ось ця полуничка. Так, ну ось так, друзі. Додивіться відео до кінця, залишайтесь на каналі, далі буде. Друзі, ну ось, висадила я полуничку, яка була в касетках, розсада, показувала вам. Ось почепила я такі трубочки, який коктейль вона отримала у лунках, ви бачили, я вам показувала. Ось так, тепер навесні я буду знати, що ця полуничка у мене від цього колекціонера, скажу так. Хай буде так. Від кого вона у мене прийшла, посилочка. І я буду знати. Зараз я вам покажу одну річ. Ось такі вони трубочки. Почепила я їм деякі розеточки, деякі вуса були. Хочу вам сказати, що вони були трохи пересушені. Ну як, не такі були зволожені, і я їх, ну, все одно висадила. Бачите, кущик прив'ялий. Ось він такий. Я думаю, він набере тургор у ґрунті і все буде добре. Ну, ось так. двадцять штучок я висадила. Дуже рясно висадила з цією полуничкою, біля цієї полунички, яка у мене так, бачили, від кого я її отримала. Ну, я не хвилююся, що дуже рясно, тому що навесні я буду бачити врожай, тоді я буду вже по схемі висаджувати ту полуничку, яка мені більше всього сподобається. Я її у себе залишу. Ось так. Зараз я хочу вам показати, тут є, ось бачите, хочу показати вам, так поверну камеру, щоб вам було видно. Так, зараз. А ось дивіться, вже темніє і може погано вам, погано вам буде видно на камеру. Ось бачите, тут були два вуса з касетки. Тут мав бути, мабуть, третій вус. Це не маточний куст, один з них. Це видно, що це такі молоді вуса. Маточний куст, він виглядає інакше. Я так думаю. Ну ось тут, бачите, два вуса, це я думаю, що один з цих буде не такого, буде, ну, врожай не такий буде вже, бо говорять, що тільки перший вус від маточного куста, отой е, дає добрий врожай, а другий, третій вже ні. Ну, побачимо навесні, побачимо, що вона нам Коктейль ми дали їй добрий у ґрунт під коріннячко. Побачимо, як воно буде. Вона прийметься, я тоді її, чи можна і зараз її візьму ножниці та й пообрізаю. Бо я так висадила, бачу, що я не могла її відчепити одна від одної. Ну, ось, бачите, ось і таке буває. Ось так. Ось так. У нас зараз переживаємо такий період в родині, що не дай Боже кому-небудь. Хай в мене буде відео, я вам розповім. Ось так. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте, тому що інакше не руки опускаються, нічого не можеш робити. Ну, ось так, друзі. Тому це вусика, це вусика було маленьке, воно пересохше, і я, ну, я не буду його висаджувати, бо воно вже, мабуть, друге з маточного куста, і нащо воно мені? Мені ж потрібен добрий врожай, правильно. Ось, щоб я могла розсаду потім добру вирощувати. Ось так. Ну, ось так вони виглядають, вже темніє. Ось так. Хочу побажати вам здоров'я міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.